Підходить сьогодні книжник і запитує ще Спасителя, яка є найбільша заповідь в законі? І кожний сам собі зараз повинен задати, яку він взагалі заповідь знає. Чи він взагалі знає заповіді в своєму житті? Ну, крім того, що не вбий, не вкради. Але є ще декілька заповідей, дорогі брати і сестри. Тому що ми знаємо, що перші заповіді на скрижалях закону написав сам Господь. Але коли люди почали поклонятися вже не Господу, а тельцю, то Мойсей ці скрижалі розбив. І вже другі заповіді це був вже написані Мойсеєм. Але мало хто це про нас знає. Мало хто знає взагалі, що таке є слово Біблія. От всі ми тут присутні знаємо, що означає слово Біблія. Але чуємо всі. І всі знаємо, що є така книга. А що таке слово є Біблія, дорогі брати і сестри? А зі скількох законів вона складається? А скільки в Старому Завіті є книг? І в Новому скільки завітів є книг? А що ми хочемо від Господа тоді? От що ми хочемо від Господа? Ми не знаємо, як його книжка називається, де записаний весь закон. От що ми хочемо? Хочемо багатства? Так ми духовні самі немічні. Ми не знаємо. І соромно кожному виявляється зараз, як би це дивно не було. А хто прочитав цього тижня Євангелію? От одну главу. Не главу. Зачало хоча б одне денне. Хто прочитав? Один відсоток. Або більше того. нуль нуль один відсоток. А що ми хочемо від Господа? Хочемо достаток? Не буде. Хочете мир? Не буде. А що ми хочемо? А просимо завжди, і Бог винуватий нам всьому.
Що ми зробили цього тижня для Господа, відкидаючи свій, свій егоїзм? Що зробили? Хто нагодував безхатька цього тижня? Підніміть руку, будь ласка. Море рук. Море рук.
Перерахування грошей вважається чи ні?
Хто?
Перерахування грошей на монастир вважається чи ні? Там же готують безхатьків.
Ми не впевнені.
Можна сказати? Не впевнена, тоді не знаю.
Провідування хворих вважається чи ні?
А як просто пригощаю людей, то це вважається чи ні?
Безхатька не, не, не побачили безхатька щось, а хворих провідали.
Бачите, дорогі брати і сестри, який смуток в церкві є насправді. Що це ми знаємо, що треба виконати заповідь, яку сьогодні Господь каже. Возлюби ближнього, як самого себе. Але нічого для ближнього свого ми не зробили. Зовсім нічого. Виявляється, нічого ми не робимо ні для себе доброго, бо духовне життя наше марне, Біблію не читаємо, життя святих точно не прочитали, якщо вже Біблію не прочитали. І тому так ми і живемо, аби як, з дня на день, з дня на день. І кожний Божий день кажемо, щоб скоріше війна закінчилась. А війна насправді давно є з самим собою. Але більше того, ми знаходимо своє тіло в окупації. Ми своє діло, тіло, свою душу самі віддали в окупацію дияволу. Тому, дорогі брати і сестри, сьогодні Господь каже: возлюби Господа всім серцем, всією душею, всіма своїми почуттями і всім своїм розумом. Але насправді ми це все відкидаємо, і нам все це не цікаво. Ми це знаємо. І знає священник про це, і мирянин знає. Хтось скаже, що священника робота, але судячи по собі, я би не сказав, що це є робота. Хто мені за цю роботу платить кошти? Ніхто. Так само, як і ви приходите просто до храму збагатитися благодаттю, так само і я особисто приходжу, щоб більше того, щоб ще щось розказати, ще якось своє духовне духовний світ збагатити і вам це передати. І ми на одинакових правилах в цьому житті, я не в монастирі живу. Я не живу в достатку, як можна сказати, що монах має де жити, де спати, що їсти. М-м, такого ж немає. Я живу так само, як ви в світі. І заробляю ті самі кошти, як і ви. І сім'ю маю. Але що відбувається між нами, якщо ми не читаємо Євангелію? І це є смуток, дорогі брати і сестри, всієї церкви. Тому нас і так легко іноді заманити в іншу віру, легко збити з курсу, легко нас звабити до того, щоб матюкатися і тому подібне. Це все через те, що у нас духовний світ занепалий. Духовний світ у нас дуже і дуже слабкий. І ви вже знаєте, що коли ми будуємо будинок, будинок не може стояти без фундаменту. Ми також не можемо жити на цьому фундаменту. Але будинок без цього фундаменту стояти не може. Без покрівлі, яку ми робимо в цьому, без оздоблення цього будинку, ми не можемо жити в ньому. Але чомусь в духовному світі ми так і живемо, навіть не на цьому фундаменту. Ми в цьому напівфундаменту, можна сказати, тому що ми його навіть не заливаємо бетоном. Ми просто викопали, десь нам знання з дитинства передалися, і так ми на цьому фундаменті живемо, в духовному світі. І іноді в нас відбувається перелом, що хочемо щось зробити, але більше того, щоб замістити цей бетон, у нас нічого не виходить. Ми нічого не робимо, щоб будувати цей фундамент духовний. А все чому? А задайте собі запитання самі. Все чому відбувається так, як відбувається? Але хочемо, щоб війна скоріше закінчилася, дорогі брати і сестри. Тому, щоб не було так сумно, потрібно собі постановити хоча б в день чи в тиждень читати одну главу в Новому Завіті, чи Євангелія, чи послання святих апостолів. Все це буде корисно. Постановити собі раз в неділю ходити до храму буде корисно. Раз у місяць іти на сповідь і причастя буде корисно. Бо ми від Господа вимагаємо багато чого, але Господу нічого не хочемо віддати. Тому, дорогі брати і сестри, Ми повинні виконати закон і виконати декілька заповідей, а точніше дві. Возлюби Господа всім серцем, всією душею, всіма своїми почуттями і всім своїм розумом. І ближнього свого, як самого себе. І коли ми задумаємося над цими двома заповідями, то ми зрозуміємо, де я живу не так, де я життя проводжу в духовному світі не так. І тоді ми дамо відповідь чесно перед Господом. Чи я заслуговую на це життя, яке я маю, чи я не заслуговую. Амінь.